Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви, поряд з Волоколамським шосе за 14 кілометрів від центру міста. На летовищі базується спортивна авіація ФДУБ, Національний аероклуб імені Чкалова Росії Ростов та військова авіація. Авіаційна номенклатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони Російської Федерації, пишуть про трьох дронів Ту-Стрижа, які обійшли системи ППО і нанесли удар в місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили в Москві. В тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони у землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. Що ж, довга рука України стає все довшою та довшою. Підкреслимо, у ніч на 23 квітня у Смоленській області пролунали вибухи. Росіяни бідкалися, що область нібито атакували дрони. Як повідомили джерела 24 каналу у розвідці, це була спецоперація ГУР Міністерства оборони. До слова, Смоленська область не вперше страждає від дронів. У лютому місяці росіяни бідкалися на атаку БПЛА на авіаційний завод. Атака була результативною. Операція ГУР досягла поставлених цілей, повідомили джерела у розвідці. Росіяни у мережі публікували кадри вибухів і заявляли, що системи і засоби ППО нібито намагалися збити безпілотники. На окупованих кадрах не лише чутно звуки вибухів, а й видно два густих стовпи диму. Російська Міноборони заявило про успішне відбиття атаки. За словами окупантів, ПВО нібито збила два дрони, які намагалися атакувати Смоленську область. Про руйнування чи постраждалих, ясна річ, не повідомляли. Втім, російські телеграм-канали, посилаючись на власні джерела, бідкаються, що вибухи пролунали на Смоленському авіаційному заводі. А згідно з їхніми повідомленнями, один із безпілотників упав на дах шостого цеху авіазаводу та вибухнув. Унаслідок вибуху було пошкоджено дах та балку перекриття. Наразі ця інформація не підтверджена, адже російська влада не коментує вибухи. Росіяни бідкалися на масовану атаку дронів. Ніч проти 23 квітня у росіян була вибуховою і дуже тривожною. Окупанти у мережі повідомляли, що безпілотники нібито намагалися атакувати п'ять областей: Московську, Тульську, Калузьку, Брянську та Смоленську області. Російська Міноборони заявила, що нібито збило понад 120 дронів. Тим часом московський мер назвав нашестя дронів найбільшою масованою атакою. Через безпілотники у Москві зупинило роботу два московські аеропорти Внуково та Домодєдово. Там літаки перебували в зоні очікування. Також відомо, що внаслідок атаки дронів було пошкоджено багатоповерхівку у Тульській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.